Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію матчу п'ятого туру жіночої суперліги ДМАРТ. Сьогодні збірна України Ю сімнадцять з рахунком три нуль перемогла збірну України Ю п'ятнадцять. Перед мікрофоном головний тренер команди Володимир Подкопаєв та кращий гравець сьогоднішнього матчу Маргарита Гейко. Маргарита, вітаю вас з перемогою, з нагородою. Як вам сьогоднішня гра і як вважаєте, за рахунок чого вдалося перемогти?
Доброго дня. Ми дуже старалися перемогти. Е, Наші молодші суперниці сьогодні дуже тренуються, е, пробують нас перемогти кожного разу, але, може, у попередніх іграх це буде їм під силу. На жаль, сьогодні в них це не вийшло. Ми дуже старалися грати злажено та підтримувати цю атмосферу команди. Дуже трену... стараємося на тренуваннях та, як на мене, за це ми виграли.
Дякую вам. Володимир Анатолійович, що ви скажете, як вам сьогоднішній матч?
Ну, різниця в віці дає, здається, знаки, і в цьому віці Ю п'ятнадцять дуже важко перемагати команду на два-три роки старших гравці за деяких гравців в Ю п'ятнадцять. І вона номінально називається Ю п'ятнадцять, там є гравці по тринадцять років. Тому о, ця різниця в віці, вона дає свої результати. Але я не дуже задоволений тим, як ми грали, на відміну від е, Ріти, е, бо наробили багато своїх помилок, невимушених помилок, е, бо гравці не дуже замотивовані, розуміють, що у будь-якому випадку вони переможуть цю команду. І це дуже складно, і з цим треба боротися, і намагаємось кожного разу в іграх з суперником Ю п'ятнадцять знайти якісь важелі для того, щоб зменшити кількість помилок особисто гравців і в цілому команди.
Вдячна вам за коментар, успіхів у наступних матчах.
Дякую.